Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження, така от красуня. Mazda CX-7. Автомобіль 2011 року, укомплектований 2.2 дизельним мотором, де передає свою силу на механічну коробку передач та систему повного привода. Автомобіль на 18 легкосплавних дисках, гума в доброму стані, виглядає дуже ефектно та красиво. Але в автомобілі є свої погрішності. Ліхтаря заднього немає на бампері. Бампер задній в сколах. Також має м'ятину на задніх лівих дверях. Царапина є присутня. На передніх сколи. Також по бамперу є щіси. Незначні, але легко виправляються. Друзі, перейдемо до салону. Карти дверей. Є щіси по молдингу посередині. Також є щіси по правій задній двері, потребує хімчистку. Є щіси на підлокотнику, ось по порозі. Передній ряд. 4 склопідйомника. Карта в доброму стані. Торпедо автомобіля в доброму стані. Присутня R-камера, штатна магнітола, кондиціонер, мультируль, коректор фар, підігрів сидінь та також багато інших функцій. Подивимося під капотом, друзі, як вона працює. Двигатель працює ідеально, без нарікань, без посторонніх якихось звуків. Працює ідеально. По придбанню даного автомобіля звертайтесь в компанію Автопарк. Також присутня програма Trade-In, також присутні програми лізинг та кредит. Ми знаходимося місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2, будівля Вільна Україна. Всім спасибі.